Хочеться зрозуміти, що стоїть взагалі за виникненням залежності, особливо коли ми говоримо про духовні елементи, які також, можливо, не в тому ресурсі для того, щоб нас утримати від входження в залежність. Угу. Та тема дуже цікава. Ми сьогодні зранку з чоловіком обговорювали наскільки ми залежні, від чого ми залежні, і так далі. Говорили про те, як складно визнати, що ти залежний. Ви знаєте, і я прийшла до думки такої, що в принципі ми створені залежними. Насправді, так, якщо подивитися, ми всі з вами потребуємо повітря, води. Їжі, сну, хорошого спілкування, Бога потребуємо. Так? Тобто ми створені залежними. Питання в тому, від чого ми залежні? Де ми на тій шкалі залежності? Можна бути залежним від Бога, а можна бути залежним від того, що руйнує нас, коли ми залежні від від чогось іншого, крім Бога, і ми не стоїмо в тій свободі, до якої Господь нас призвав, ми стаємо на руйнівний, на саморуйнівний шлях. Мені подобається, як Тім Келлер визначає залежність. Та? Він каже, залежність починається тоді, коли річ, яка обіцяє полегшення чи силу, поступово займає місце Бога. Вона просить все більше, дає все менше і, зрештою, поневолює серце. Та? Ну, як це працює на практиці? Ну, наприклад, це чай. Ну, це чай, так? Просто чай, а можна сказати, це чай. Ну, звісно, це краще працює, якщо б тут була кава. <хи> це ж свята зараз річ. Та? Ми бачимо культуру кави, ми бачимо нав'язування цієї культури, та? і кава стає трошки більше, ніж кавою. Правда? <хи> вона стає чимось таким, ну таким ну прям задоволенням, втіхою, розрадою і так далі. Тому як починається залежність, вона починається з того, що ми наділяємо щось. Е Місце Бога. Ну, ми його ставимо на місце Бога. І я виписала декілька моментів, та, які, е, які, ми можемо, які спричиняють цю залежність, які мотиви, тригери можуть спричиняти цю залежність. Наприклад, я е, часто і у мене низький тиск, і я люблю пити щось з кофеїном. Та. А, наприклад, коло. Ну каву я не п'ю, мене була залежність. Я від неї перестала. Серйозно? <laughs> так, okay. вона да, я кофеман народилася на Закарпатті, там каву п'ють п'ять разів на день, причому еспресо, і таке сильне. А, ось низький тиск, плюс кавова культура. І я стала залежною. Ми з чоловіком побилися об заклад. Значить, я перестану пити каву, а він схудне. Ну, це до, уваги всіх, до уваги всіх глядачів, хто закладається з один з одним в шлюбі, прописуйте чітко договір. Я то перестала пить каву, а мій чоловік досі худне. Але цей процес боротьби був досить складний. У мене місяць боліла голова, а мені хотілося вити, випити каву, хотілося смаку. Я до сих пір, коли нюхаю каву... Мені дуже дуже приємно. Тобто, але кава стала більше, ніж просто кавою. Рослина стала вище нас. Це ж те, що відбувається з будь-якою залежністю. Так, от які тригери приводять е, до залежності. Нудьга. Да. Ну, от ви зараз слухаєте, аналізуйте свої залежності. Нудьга тоді щось стає моєю радістю. От мені нудно, піду поїм. Да, залежність від солодкого. Мені нудно піду, вип'ю щось, мені нудно піду покурю. Мені нудно піду, а, подивлюся той контент, який насправді принесе мені радість. Да? Самотність, тоді гріх стає моїм другом. Стрес, тоді гріх моя втіха. А, розчарування тоді щось стає моїм спокоєм. Біль. Тоді щось стає моїм притулком, де я шукаю ту розраду? От зараз у нас багато людей страждає від ПТСР, травми і так далі. Проблема в тому, що де ми шукаємо розраду, від того ми стаємо залежні. Угу. Чи це турецькі серіали, це святе теж зараз не можна трогати чіпати. Абсолютно. Чи це футбол, не дай Боже, для чоловіків? Це стає нашою залежністю. Зрада, тоді гріх моя помста. Гіркота, тоді гріх це моя справедливість, можливості. Якщо в мене є можливості, тоді гріх стає моєю насолодою. Коли мене відкидають, тоді я шукаю, що мене може втішити. Невдача, тоді гріх це мій успіх. Або, наприклад, я досягла успіху, тоді гріх це моя нагорода. Да, от я десь виступила, тепер я куплю собі баночку Кока-Коли. Я ж себе маю нагородити, чи чизкейк, чи, чи, чи брауні і так далі. Негативні думки, гріх це моя втіха, або моя свобода, або моя втеча. Тобто, ми саме це визначаємо наші залежності. А медикаментозно, звісно, можна лікувати залежність. Але якщо ми не змінимось на рівні серця, ми знову повернемося до своєї залежності. Тобто, така зміна поведінки, як сьогодні прийнята там поведінкова терапія, вона тут ненадовго може спрацювати. Когнітивно тер... Да. взагалі підходи до залежності є дві крайності. Перше, це фізичним, фізичне переважає над духовним, тобто залежність це хвороба. Це зараз дуже розповсюджено. Всюди про протовку про, то, про що залежні люди, хворі люди. А духовна, коли духовна превалює над фізичним, це значить, що просто скажи ні в силі Святого Духа і все. Я вважаю, що ми є втілена душа, ми, тіло, ми душа в тілі, а це означає, що підхід має бути комплексний. Угу. Маємо розуміти, що людина, яка залежна на рівні тіла, виникає дійсно хімічна залежність і потрібна допомога лікарів. І зараз насправді є настільки гуманні методи допомоги детоксикації і так далі, що ну, дивно ними не користатися. Але з іншої сторони, і духовна складова, тобто мій вибір, що я шукаю в тій залежності, якщо я не буду працювати над цим, ніколи не буде перемоги. Мені дуже подобається е, така цитата, що наразі ще не винайшли пігулки. Яка б назвала самодисципліна. Вона тільки дається Духом Святим. Uh -huh. так. Нам хочеться пігулки, яка б вирішила зовнішню наші проблеми. Але насправді тільки на рівні серця, на рівні серця також не менше, а деколи і більше потрібно працювати. Uh -huh. Чому я йду так в, це, в цю справу? Що я там шукаю. І, е, е, так, це насправді набагато важливіше от ці питання собі ставити. От що ви скажете стосовно того, як правильно сприймати залежність? Це як гріх. Чи це от справді як хвороба? Ми трішечки почали це, але. Е, бо інколи здається, ну, якісь такі там залежності, які ну, ти не знайдеш в Біблії, що там це названо гріхом. Хоча uh -huh. я знаю, що ситуації як притягують за вуха якісь вірші, де там ваші кадіння стали для мене нестерпні. Це цікаве питання, тому що я думаю, що насправді це обидва. Тобто, і Внутрішня складова, духовна, чому я починаю в цьому шукати розраду? І коли виявляється системність, організм живе своїм життям, він в своїй системі е, звикає до цього і виробляється залежність. Тому що будь-яка залежність це все-таки. Е, і плюс, і хімічна складова, тобто це пошук швидкого дофаміну. Так, ви знаєте, є нейромедіатори, які е, оці, навіть наркотична залежність це ті самі нейромедіатори, тільки швидше ти досягаєш, даєш в організм. І, наприклад, там дофамінова залежність е, дійсно людини, людині треба півтори роки, щоб від неї позбавитися. Вона ці півтори роки майже не відчуває задоволення. Так, чи Кофеїнова залежність. Кофеїн виробляється організмом, коли ти його... Виливаєш, вливаєш в організм, організм просто лінивий і не хоче виробляти той кофеїн. І ти дійсно стаєш залежним те саме з нікотином, те саме з дофаміном. Тому я думаю, що залежність це і те, і інше. Звісно, починається все з духовної складової. Все-таки це наше рішення шукати в цьому в цій речовині чи в контенті задоволення. Я буду, я хочу, я маю право і так далі. Тому, а далі вже наслідок це наше тіло. Що на рахунок, знаєте, в Слові Божому люди знаходять будь-які доводи, які б їх захистили. Я знаю християн, які п'ють і кажуть, що християнам можна пити і п'ють багато, і так далі. Є кажуть, які не п'ють. Ви знаєте, в Німеччині колись був такий поділ: на півночі в церквах люди пили, а на півдні курили. І ті, що пили, засуджували тих, що курили. А ті, що курили, засуджували тих, що пили. І мені подобається, що ми до свободи признані, тільки щоб свобода не служила нам для того, щоб задовільняти бажання плоті, бажання наші. І тут ми знову повертаємося до того, а що нами керує. Що ми шукаємо? В Кока-Колі, в, в каві. Чай, це святе не можна, я чай п'ю, Тим не да. в солодкому і так далі. Все те, що шкодить, що руйнує мене, що мені не на добро. І це можуть бути досить невинні речі. Це ми навіть не говоримо про серйозні залежності. Ми залежні не, не говоримо не про серйозність. Цележне те саме. Ну, от е, у мене постає дуже велике питання щодо е, боротьби з самою залежністю. Е, е, я спостерігаю за деякими людьми, яким важко. Які е, можливо десь схильні кажуть, що є генетична схильність, угу. так може передаватися спадково. Так. І якщо людина потрапила так. в цю е, сітку, їй дуже тяжко вирватися, і це віруючі люди, угу. які плачуть, які молять Бога, щоб він їх позбавив від цієї залежності. І не вдається не вдається роками, десятиріччями, uh -huh. і людина, вона у вічі і далі не розуміє, ну тобто вона вважає, що вона втрачає спасіння, тому що вона грішить цією uh -huh. залежністю. З іншого боку, вона ну, намагається і просить Бога, а він їй не дає звільнення від цієї залежності. Е, тут от два питання. Перше, чи е, є вірогідність, що людина ніколи не зможе позбутися залежності, uh -huh. і як Бог на це буде дивитися, і зрештою, якщо людина в такій ситуації опиняється. Що їй робити? Дуже хороше запитання. Я пам'ятаю момент, коли я була залежна, я курила колись, курила три місяці. Мені було 18 років, і жила я з дівчинкою в гуртожитку і Вона курила і запропонувала, і я почала. А я взагалі росла в невіруючій сім'ї, і мій батько курив, курив в домі. Тобто я була пасивним курильщиком. І я розуміла, що мені не можна курити, бо мені буде дуже важко кинути. І я настільки мучилась від цього, в мене була депресія, я розуміла, що якась трава, ну, никотин став вище в мене, якщо Господь мене створив як вінець творіння. Це три місяці. Це три місяці. Я ревіла ночами, тобто в мене була внутрішня боротьба. Я не була, до, до речі, частиною ще в той момент церкви, але боротьба була дуже серйозна. Я не могла нічого з цим зробити. До речі, я коли розказую цю історію, мої діти мене дуже засуджують, як я могла курити. Так от, якщо ви, на вас, то звичайно, якщо, думу, як да, якщо ви осуджуєте людей, що вони грішать не так, як ви, є питання. <сум> не забувайте. Ви теж грішите. Ну тим не менш, і я пам'ятаю, як Бог дав мені звільнення. Бог дійсно дав мені звільнення од раз од. Одним покаяттям, тобто я визнала, і мене подруга теж кинула мені виклик, каже: Ну як ти можеш курити, якщо ти зараз з хрестом? Я теж стала частиною спільноти, і це мене дуже сильно підбадьорило. Тобто боротьба з залежністю, от мені подобається, як Велч каже, Ед Велч, залежність це не просто боротьба з речовинами чи поведінкою, це боротьба за те, хто буде панувати над серцем, Бог чи те, що обіцяє швидкий порятунок і втечу від болю. Залежністю ми не можемо побороти самі. Ну давайте визнаємо, ми не можемо. Якби ми могли, Христу не треба було приходити. З іншої сторони, коли ми з Христом ми живемо в Христі, Дух Святий живе в нас, і написано, що Він живе в нас тою самою силою, якою Воскресив Христа з мертвих. Я думаю, що ми до кінця цього не розуміємо, не усвідомлюємо, що в нас є така сила. Тому, перше, ми не усвідомлюємо. Друге, нам потрібна допомога. Тобто, я в молитві цього недостатньо. Треба допомога, треба люди поряд. Підзвітність, треба а, проаналізувати, що я шукаю в цій залежності. Так, є спадковість, як в мене була ця спадковість. Тобто, в мене був природний нахил угу. не тільки до никотину, до алкоголю і так далі. І слава Господу, що Господь мене тримає в свободі зараз. Але свобода це теж дуже ілюзорна річ. Ми легко впадаємо в залежність. Угу. Ну, подумайте, от спектр залежності, так у вас є зараз якісь залежності? Думаю, так От ви там одну вже зазначили. Якось залежність. не впевнено. Є залежне, не хочеться говорити. Не хочеться говорити, бо залежність, а ми, ми хочемо перебувати в сліпоті. Вона нам щось приносить. Знову ж повертаємось до наших мотивів тригерів. Вона ну, нам нам просто щось не приносить. здається, що воно заважає нашому християнському життю, тому що ну от, е, там навіть там культ кави, да, як ми так, зазначили, так, чи так, щось так. таке, те, що є частиною християнського життя. Дуже часто ну, ти активний в служінні, ти молишся і в тебе чудові стосунки, і це абсолютно не сприймається як залежність. Та не сприймається, тому потрібно розуміти, чи воно нам шкодить чи ні. От є чотири питання, які можна собі задавати: чи ви відчуваєте, що це вам шкодить? Ну, Наприклад, переглядати турецький серіал до трьох часов ночі, це шкодить? Я просто це говорю, бо я знаю, скільки жінок це робить. Навіть якщо ти будеш до трьох часов ночі дивитися християнські фільми, це буде шкодити. Так? Да? Друге, чи дратує вас, коли люди вам вказують на цю проблему? Звісно. Угу. Третє, чи вичуваєте ви сором і провину через те, що ви це робите? Не дуже. Тут ми приходимо до доводів, да? Ми завжди любимо себе захищати. І доводи в нас железобетонні. Але десь коли ми в тишині, і Дух Святий починає до нас шепотіти, ми розуміємо, да, щось з цьому неправильно. Так? Ну, І чи ви мрієте про наступну дозу? От я зараз. А мені здається, в моменті, коли людина отримала дозу, о, тут і зараз вона все більше не буде. Може, так. так. Варіативність зараз. може бути. Варіативність може бути будь-яка. Самообман, дуже багато. В цій сфері в залежності багато самообману. Тому перший крок, дорогі глядачі, якщо ви бачите в собі залежності, от ви визначили, що у вас є залежність. Зрозумійте, по-перше, що вами керує? Що ви шукаєте? І, скоріш за все, ви шукаєте це в цьому, а мали би шукати це в бозі, мали би шукати це в спільноті. Та? Другий момент: розкажіть про це. Розкажіть про свою залежність. До мене дуже часто підходять молоді люди, розказують про свої залежності. І я знаю, що їм це дуже важко. Вони зі сльозами на очах, з тремтінням голосу визнають свої залежності. І перше, що я роблю, я кажу: ти молодець, що ти це зробив. Це дуже важливо, це шлях до свободи. Давай ми подумаємо, яким чином ти можеш в цій сфері вирости. Uh -huh. Тому це дуже важливо. Знайдіть людину, яка вас не засудить, а яка вам допоможе, підтримає. Це другий момент. Третє це підзвітність, дуже важлива підзвітність в залежностях. Мені подобається жити в сім'ї. Мої діти зразу вкажуть мені на мою залежність. Тому є близькі люди. І якщо я реагую і захищаюсь, це вже говорить про те, що все-таки це вже стало моєю залежністю. От одразу ще хочеться ще одне питання на останньо, хоча ще так багато чого можна проговорити. Якщо є поряд люди, якщо це в сім'ї, наприклад, хтось дізнається, що ну не знаю. Дружина чи чоловік десь, можливо, ну, випиває десь тихенько, і це стає явним, бо все ж таємне з часом стає uh -huh. явним. Чи це стосується паління, чи, чи якихось інших таких залежностей, неприємних переглядів контенту, порно і так далі. Uh -huh. Як а, найперше тому, хто це побачив, а, проговорити це в сім'ї? Чи це може бути брат чи сестра? Ну мається на увазі близька людина, який не байдуже, яка хоче допомогти, чи завжди, ну, з чого краще почати? Бо адже я чула, наприклад, такі речі стосовно там осуду, стосовно mm -hmm. якогось неприняття там ультиматумів. Або якщо ти це не кинеш, то то я вітаю, піду. Наприклад, таке ж теж буває. Yeah, yeah. От що буде справжнім таким поштовхом до зцілення е до свободи? Ну, знаєте, це величезне питання. На рахунок це питання книжки пишуть, курси розробляють. Та? Це дуже важко розказати в пару е, слів, але я б так сказала, ми ніколи не можемо змінити іншу людину. От, от це теза номер один. Ми не можемо ні контролювати, ні змінити іншу людину. Ми можемо їй зробити чай, ми можемо з нею говорити, ми можемо про неї помолитись, ми можемо її підтримувати, але ми не можемо її змінити. Її вибір це її власна. Ну, власне, визначення, От, що вона хоче, та? тому не намагайтесь спасти. Да, в, в цьому світі є Спасителі, Його ім'я відоме, це Ісус Христос. Тому ми не можемо спасти. Я дуже бачу часто батьків, які намагаються спасти своїх дітей, які в залежності. Навіть доходить до того, що вони купляють їм наступну дозу і так далі. Не спасайте своїх дітей, ви не можете їх спасти. Чи ви бачите, що ваша рідна людина почала там вживати алкоголь в великих дозах? Ви не можете її спасти. Ви не можете її контролювати, не можете їх оберіг... оберігти, не можете навіть достукатись. Деякі залежності, ми сміємося з чоловіком, деякі залежності ну, це на рівні шизофренії. Зранку все нормально, ввечері те саме. так? Тобто зранку є рішення, ввечері зовсім інша дія. І ми всі трошки шизофреніки в цьому. так? Ми розуміємо, що це нам шкодить, і тим не менш ми це робимо. Тому ми розуміємо, що це духовна складова, а це рішення людини перед Богом. Треба молитися, віддати це Богу. Допомагати, наскільки ти можеш, говорити в моменти, коли це доступно. Ви пам'ятаєте, Навал і Авігея, Навал був п'яний. Вона не йшла з ним в розборки, коли він був п'яний. Коли отрізвів, про тризвів вона з ним говорила. Ви пам'ятаєте блудного сина, який пішов, який жив, як він хотів, який їв. Він прогуляв все своє весь свій спадок. Що в той момент робив батько? Чекав. Чекав. Та і якщо це батько мається на увазі наш небесний батько, це та в він... рази. Да, так, да. от, до речі, це дуже класний приклад, тому що мені здається, наша проблема от в цій історії про блудного ми сина дуже часто, багато людей акцентують увагу саме на блудному сині. І угу. от нещодавно е, дізнався там історію, що от дівчинка пішла, да, е, вирішила пізнати цей світ. Угу. Її закидують, що ну наївся ріжків як блудний син, потім повернеся, Але в такому випадку ми себе ведемо як брат да, старший да. в цьому бл... цій притчі. А наша ціль бути як батько. І от настільки мені мені імпонує цей момент, що, попри всі наші залежності, попри всі наші перипетії, Бог чекає угу. і дай Бог дочекається. Але навіть якщо не дочекається, мені здається, його милості настільки багато і любові, що нам цього не зрозуміти навіть. Знаєте, от зараз перед новорічні свята, та е, я часто в кінці року роблю такий огляд року. Такий собі духовний чекап свого життя. Я закликаю кожного з нас провести такий духовний чекап свого життя і подивитися, а які залежності в нас з'явилися за 25 рік. Тому що дуже часто, особливо зараз у сучасному поколінням, це інстаграми, тіктоки, тобто це теж дофамінова залежність, це теж викликає швидкий дофамін. І провести таку ревізію, а від чого потрібно відмовитись. Що заважає мені виконувати Боже призначення? Де я втратила ту свободу? Які рослині чи субстанції, чи ще чомусь я віддала владу над собою, якщо вона має належати тільки Христу? Тобто це, це потрібно, тому що ми схильні впадати. Ми, у нас немає імунітету. Ми схильні впадати в різні залежності. І вони насправді заважають, навіть якщо нам здається, що якщо я подивлюся до трьох годин ночі якийсь там серіал чи футбол, це нікому не шкодить. А ми ніколи не думаємо, що а якби я нормально виспався і з ресурсом служив Богу, наскільки би це було великим благом, якого я яке я вкрав, фактично? Та це точно так. тому такі моменти такі до дякуємо ліно за те, що торкнулися з нами сьогодні. Цієї теми говоримо, торкнулися, тому що ще дуже багато обговорювати. Але мені здається, що навіть е, ось ці питання, які ми встигли обговорити, вони вже е, стануть стартом для переусвідомлення людини наш нас, кожного особисто, тому що ми побачили питання залежності. Це не щось глобальне. Угу. Питання залежності це тут і зараз. Та дрібничка, яка можливо мене сьогодні відволікла від спілкування із Богом. Дорогі. Друзі, аналізуйте себе. Якщо якісь питання у вас залишаються, обов'язково пишіть. Ми нагадаємо про те, що щодо наших експертів, ми завжди залишаємо посилання в нашому інстаграмі. Ранок надії шукайте там. Якщо питання залишилися, я думаю, Еліна і її колеги з радістю допоможуть. Звісно, дякуємо вам. Всього найкращого бажаємо. Еліна Леснік. Сьогодні з нами керівниця онлайн школи по душу опікунству. Говорили про залежності і духовну складову.